Рада вітати шановних гостей на святі кохання Андрія та Оксани. Колись давно Ньютон сказав, де б не літав, ти впадеш на землю. Колись давно Ньютон не здав, одна любов все переверне. І саме така шалена любов зібрала нас усіх сьогодні тут, щоб стати свідками створення нової української сім'ї.
Андрій, він дуже хороший, він такий щирий, він хоробрий, він романтик. Що можна сказати це про саме освідчення? Тобто зробити освідчення при 5000 людей – це було дуже круто, я такого не очікувала. На сцену мене виводив сам соліст гурту, але я вже цього всього не бачила, оскільки я була в таких емоціях, не могла зрозуміти, що робиться. Я бачила тільки його і нікого крім нього, і чула тільки його.
Заручається раб Божий Андрій з рабою Божою Оксаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Оксана з рабом Божим Андрієм в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Співчуваємо йому разом.
Перш за все, ми, напевно, відчували дуже великі переживання, надії. Тобто з цим днем у нас дуже багато чого пов'язано було. Досить багато років ми разом вже зустрічалися, і це була наша така спільна мрія дійти до цього дня, щоб все у нас було добре.
Дорогі діти, ви сьогодні чарівні, ви просто створені один для одного. В цей прекрасний день я хочу побажати вам, щоб ви завжди, завжди були такі, як ви сьогодні. Побажати вам щастя, здоров'я, народити здорових дітей, здорових, щоб у вас стежки завжди тільки були рівні, щоб ви один одного любили, поважали, поступали, розуміли.
Оксана! Я тебе люблю! Оксана! Я тебе люблю, виходь! Нас не пускає твій тато!
Я дуже радий, зайчик, що ми з тобою разом стільки часу вже провели. І впевнений, що ми ще не один рік будемо одне одного радувати. Що до кінця життя, <laughs> що нас з тобою дуже багато чого пов'язує.
Як це не один рік, до кінця життя.
Цей день для нас дуже особливий. І хочу, щоб ти його запам'ятала на все життя. Як я тебе сильно люблю, любив, люблю і буду любити.
Так і буде. Я тебе теж дуже любитиму.
Очікувано, але дуже несподівано. В Рівному на концерті улюбленої групи «Антитіла» перед сотнями глядачів на сцені зробив коханій пропозицію руки і серця. На яку Оксанка щаслива зі сльозами на очах відповіла «так», бо палко кохала Андрія.
Ну, було мінімальне якесь трошки хвилювання, ну, оскільки весілля перший раз, <laughs> не знаєш, як, що, до чого. Але найбільше тремтіли руки в очікуванні того, коли зайде Андрій. От, насправді було і трохи так і страшно, і дуже якось так боязко. Але, з іншої сторони, дуже хотілося швидко його побачити.
Чи маєш ти, Андрію, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Оксану, що й тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Оксано, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Андрія, що й тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не прирікала ти іншому мужеві?
Ні.
Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. У мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Дорогий Андрію, вітаю тебе з днем нашого весілля. Ми довго його чекали, готувалися. І ось сьогодні нарешті це свято. Свято народження нашої сім'ї. Щиро вірю, що в нас сьогодні все вийде і наше весілля буде саме таким, яким ми собі його і уявляли. Незважаючи на погоду та інші обставини, я хочу, щоб ти посміхався і мав хороший настрій. Ти найкращий у світі. Я тебе кохаю.
Цими підписами ви ствердили ваш взаємний вияв волі на спільне подружнє життя. Тож оголошую вас чоловіком та дружиною.
Оксана, я тебе люблю!
Я, Андрій,
Беру тебе, Оксану, за жінку
беру тебе, Оксано, за жінку
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
в Тройці святі єдині і всі святі. Тепер ви. Я, Оксана, беру тебе, Андрія, за мужа
Я, Оксана, беру тебе, Андрія, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святі єдиний
в Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Станьте, будь ласка.